Усім привіт, друзі! В цьому відео ми зіграємо на ось цій карті. Ось персонажа з гри "Рослини проти зомбі". Карту робив я сам, і на ній ми сьогодні зіграємо хованки. Ну що ж, думаю, вам сподобається. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я для вас старався. На цій карті я буду грати зі своїми підписниками. На жаль, не зібралося 10 людей, хоч я й хотів, але не зібралося. Трішки мене це засмутило. Але нічого, ми і так пограли, десь нас було семеро людей. Хто хоче далі грати в таких, наприклад, міні-іграх, то заходіть у мій телеграм-канал, ссылка в описі. І так. Першу гру я буду шукати за Кенджі. Так. Тут Фай взяв Анджело. Розумно. Мінус Бас. Тут ще десь був Ель Прімо. Ось, втік все-таки. Ну, Анджело я ніяк не дістану. Міко. Міко теж. Я ніяк не дістану. Так. З нами хтось наблюдає, це, напевно, Бас. Тут хтось був. Ще чотири людини десь. Едгар. Ще хтось так заховався. Ель Прімо. І Анджело мінус. Так, де тут? Ось хтось спалився. Едгар не перелетів все-таки. Ай-яй-яй, не встиг я Міко. Тут чуть-чуть лишилося. Дим вже дуже близько. Тут виграє або Ель Прімо з ніком Boss Love You, або Міко з ніком Кіті. І виграв в першій ж грі Ель Прімо Boss Love You. Вітаємо! Так, почалася друга гра. Я буду грати за кота. Думаю, зараз Бас з гіпером. Добре, дуже добре поступив, можна так сказати. Так, тут хтось телепортувався. Грей. Він сюди десь. Чи та? А ні, він там. І вже тут. Мінус. Так, щось я швидко всіх знайшов в цій грі. Так.
Всі, напевно, там зверху. Ось Анджело. І тоді ще входить Міко, якщо не помиляюся. Ну, до речі, розумно поступили, що отут взяли гаджет і застрибнули в око. Ось, <laughs> навіть повезло. І не повезло Анджело. Десь тут. Ну і Міко. Вітаємо Міко. Так, в минулій грі виграла Кіті на Міко. Так, Корделіус. Корделіус рятує всіх. Опа, а Віллоу теж так поступила. Треба з'їсти Віллоу, бо вона небезпечна. Мінус. Роза і Кар. Ну, так, взяли підписники розумно бравлерів. Рятує Карла Корделіус. Оце я розумію. Але Карл, ну, мінус Корделіус. Корделіус рятував всіх два рази. Мінус Роза. Мінус Кіті і ще два десь мають бути тут. Мінус Карл і. Де? Ось мінус Нахма Оф. Вітаємо його. Так, нарешті я буду ховатися. Я буду ховатися дві гри. Або одну. Так. Я взяв Міко. Ну і може будь-де стрибати, де хочу. Мене не зловлять. Вже там когось половили, але в мене кілів не було збоку. Так. Бас шукає. В нього гаджет, якщо не помиляюсь, на просвітлення. Там чи то Корделіус, чи Віллоу. Корделіус все-таки хай рятується. Можна сказати, засейвив. Бо портал йому, типу, відкрив. І ще до нас Віллоу, але Корделіус рятує Віллоу. Віллоу там зараз їдять просто. Ага, Віллоу тут є.
І мене Корделіус сейве. Великий респект. Я виграю. Так. Я буду ховатися теж тепер. Але тепер я теж поступлю розумно. І я застрибну сюди на Єві. Ось. І мене не зловлять. Там тепер шукає Суперсел на містеру Пі. В принципі, він мене може зловити. І, до речі, він так розумно поступив, що взяв того. Цю вілу. Ой, містера Пі. Що ж я помиляюся? Ну що ж, друзі, а на цьому ми будемо завершувати. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Також заходіть у телеграм-канал, ссылка в описі. Ну що ж тоді всім пока-пока.